Вітаю вас, шановні трейдери та інвестори. В цьому відео ми навчимося додати котирування до вашої торгової платформи Trader Workstation, щоб вам було зручно працювати на фінансових ринках та біржах. Ось бувають такі випадки, як у мене на графіку. Розрив ціни, великий геп, він зв'язаний з тим, що немає котирування. Ось така різниця. Взагалі на премаркеті, навіть постмаркеті котировки часто йдуть, а у нас вже ринок відкритий і ось немає ціни. На цьому графіку немає свічок, це говорить про те, що відсутні котирування. Ось відкриємо BookTrader. Ось тут у нас теж повинні бути котирування. Нема ні бідів, ні асків, нема нічого. Ні цін немає, немає глибини ринку, тобто відсутні ціни і відповідно відсутні котирування. Давайте ще відкриємо Level два. Ось тут у нас також нема нічого, ні цін, нема нічого. Ось тут повинні бути ціни. Ціни ask, ціни bid. Тут повинні бути об'єми, там триста, чотириста акцій, сто, тисяча. Тут повинна бути назва роутера, наприклад, Arca, E D G X, E D G A, B A T S, Dark Pool. Їх відповідно немає, тому що у нас нема котирувань. Нам потрібно на них, на них підписатися. Щоб підписатися на котирування, нам потрібно перейти або в кабінет. Ось дивіться, наприклад, є варіант, що можна без котирувань торгувати. Є потокові ціни, але якщо ви торгуєте з іншої платформи, тобто робите аналіз однієї платформи, торгуєте з цією, то може такий варіант пройти. А якщо ви працюєте з однією платформою, перший варіант, ось я вам обвів, менеджер Market Data, менеджер котирування. Клікаємо. Це дуже поганий варіант, який пропонує Interactive Brokers. Я не рекомендую їм користуватися. Зараз скажу чому. Ось дивіться, у нас тут є різні ринки. Ми на них можемо підписатися. Тобто мінімальні ринки, які нам потрібні, які рекомендує сама система. У нас вже за замовчуванням є декілька ринків.
Ринку, ринок ф'ючерсів, ринки N Y S E. Ось N Y S E є долар п'ятдесят. Ми переходимо краще в Account Management, і я рекомендую підписуватися саме з Account Management. Вводимо свій логін і пароль. Далі очікуємо повідомлення на телефоні, підтверджуємо. І ось справа зверху входимо в налаштування, Setting налаштування. Далі ми переходимо на основну сторінку з налаштуваннями. Третій стовпчик, другий рядок знизу, посередині Market Data Subscriptions. Підписка на Market Data або підписка на котиро. Ось клікаємо, і у нас тут з'являються ринки, на які ми можемо підписатися. Тут, як ми бачимо, у нас вже більше настройок. І у нас тут є головна функція, яку ми повинні подивитися після відкриття рахунку. Наш статус підписника на ринкові котирування. Є два статуси: непрофесіонал і професіонал. Ось у нас, як ми бачимо, зараз я його обведу, стоїть непрофесіонал, і це хорошо. Тому що деяким людям ставлять система зразу професіонал. Це в залежності від того, яку він заявку заповнив. Може, багато досвіду написав, багато грошей. Ось переходжу на сайт Interactive Brokers, pricing ціни, третій знизу, Market Data. Я хочу показати вам, яка різниця між котируваннями Professional і не Professional, щоб ми могли для себе вирішити, який тип ми вибираємо по підписці. І ось у нас є не професіонал Non-Pro і професіонал, два стовпчика. Перший для непрофесіоналів ринку, а другий для професіоналів ринку. Як ми бачимо, перший пакет Bundle Pack відсутній для професіоналів, тому що в нього ходить багато котирувань. Ось, наприклад, NASDAQ B X Total View. Ось дивіться, яка ціна. три п'ятдесят долара для непрофесіоналів, для професіоналів сорок п'ять доларів. Різниця в тринадцять раз, чуть менше.
Ось NASDAQ Options. Опціони на NASDAQ Level два. одинадцять доларів проти шістдесят два долари. Вам не потрібно на всі ці котирування підписуватися. Вам потрібно вибрати свої для свого ринку, а вже далі вирішувати, чи додати нові, чи ні. Ось, наприклад, NYMEX, глибина ринку, книга глибини ринку. сто двадцять вісім доларів проти одинадцяти доларів. Ось така велика різниця у цінах. Давайте перейдемо ще на наш сайт. Ось у нас тут є також ціни на котирування. Переходимо к трейдеру. Ціни на котирування. Ось третій зверху. Також от зрівнюємо ціни на котирування. Quote Real Time одинадцять проти ста вісімнадцяти. Ну, як ви бачите, ціни суттєво відрізняються для двох категорій, але ціни на котирування можуть навіть в нас на сайті, можуть Interactive Brokers трошки бути не дуже коректними, тому що біржа деколи міняє ціни, треба краще звірювати на своєму порталі клієнта або аккаунт менеджменті. Ось та ж ціна, що ми зрівнювали, три п'ятдесят проти сорока п'яти. Тобто, якщо ви торгуєте на дейтрейдер, вам треба трохи більше котировок. Якщо ви торгуєте як інвестор, вам не потрібна повна глибина ринку, вам не потрібний, не потрібний повний стакан зі всіма роутерами, ви можете вибрати менше котирувань. Ось, наприклад, Європа. Зрівняємо ціни. Німецька біржа Non-Pro один двадцять п'ять, Pro одинадцять євро. У нас вже на сайті всі ціни написані українською мовою і розшифрування до них. Кому важко з англійською, приходьте на наш сайт, читайте, дуже багато інформації є у нас. Я сам написав. Ось ізраїльська біржа. два проти шістдесяти шести доларів було щойно. Ось зрівняйте, яка різниця для професіоналів і непрофесіоналів. Тобто вам потрібно самим вирішувати, який ви статус для себе оберете, Non-Pro чи Pro. Ось у мене стоїть Non-Pro. Якщо ви хочете вибрати Pro, то ви можете поміняти, а якщо Non-Pro, то також можете змінити. Може, у вас багато грошей є, може, ви не хочете економити, це ваше діло. Ось тут міняється статус, вибирається, який потрібно, погоджується, що Non-Pro стоїть. Нажимаєте цю гаєчку ось таку, і тут міняєте всі повністю налаштування. Ось я нажав, і у нас вже йде підписка на котирування. Ось тут ви вибираєте собі потрібні котирування вашому аккаунт менеджменту. За замовчуванням є один раз безплатно з затримкою, бачите, котирувань. Один цент з комісії знімається з акцій, якщо ви підписуєтесь, і три цента зі всіх інших продукцій Snapshot. Тобто це миттєвий огляд ринку без всякої дати. Якщо ви хочете дату котирування, то вам вже потрібно підписуватись. Ось, наприклад, ф'ючерси один двадцять п'ять долара. Інші, якщо ви робите комісію більше двадцяти доларів, то ф'ючерси безкоштовно. По цій підписці ось написано. Сітка Б, Nice, основні роутери. Тобто ціни не дуже великі, не дуже космічні. Можна вибрати до двадцяти, до п'ятнадцяти доларів хорошу дату, хороше котирування для торгівлі на ринку. Якщо для активної вже такої торгівлі, хто торгує повністю в середині дня, хто розуміється на Level два, на всьому, як вони в принти входять, то вже потрібно десь до сорока-сорока п'яти доларів замовляти котирування. Ф'ючерси і того буває менше. Ось тут ви вже, вже від ваших вимог, вже від ваших потреб вибираєте собі необхідні ринки. Коли вибрали, жмете Continue. Переходите далі, і ця market data у вас буде вже в терміналі. Як правило, market data обновляється, підписується на слідуючий день. Якщо ви, наприклад, сьогодні підписались, то вже market data буде доступна вам лише з завтрашнього дня, як правило. Бувають випадки, коли швидше, бувають випадки, коли помаліше, але за замовчуванням вона на слідуючий день. Ось зараз ще покажу вам, як відписатися. Якщо ви, наприклад, понабирали собі багато котирувань, які вам не потрібні, ви просто знімаєте галочку. Ось в мене за замовчуванням стоять три при відкритті рахунку і жмете Continue, продовжити. Ось так ви відписуєтесь від котирування. Дуже легко і дуже просто.
Вже коли ось, наприклад, відкрию якийсь інструмент Time and Sales, принти. Принти вони йдуть за замовченням, бо це в минулому минула market data, і якщо ви відкриєте Level два, то у вас будуть співпадати зроблені позиції Level два. Пізніше вони будуть переходити в принти. Ось так у нас неважко підписатися на котирування. Треба просто оприділитися, чи ви хочете більше платити і бути професіоналом, чи ви хочете менше платити і бути не професіоналом. Плата, як правило, знімається в перші дні місяця. Тобто, якщо ви підписалися двадцять п'ятого чи двадцять шостого, то вам хватить на чотири-п'ять днів котирувань, і потім з першого потрібно знову підписуватися. Тому, тому перший раз я рекомендую підписуватися з перших чисел місяця. Дякую вам за увагу. Якщо вам відео було корисне, поставте лайк. Ваш лайк допоможе просуватися нашому відео. Обов'язково підпишіться і якщо можете, то поширте. Всього найкращого та прибутку на фінансових ринках та біржах.